Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо тему «Розвиток культури в 20-30-х роках ХХ століття». Отже, перед нами є завдання ознайомитися із основними тенденціями розвитку освіти, науки, музики, образотворчого мистецтва, театрального мистецтва та релігії. Але перед ознайомленням варто зазначити, що як і в економічній, політичній та суспільній сфері, так і в сфері культури сформувався культ особи Йосипа Сталіна, який передбачав існування єдиної офіційної ідеології, монополії на засоби масової інформації, ідеологічної цензури, всеосяжного контролю держави над особистістю та масових репресій і терору. Отже, основними тенденціями розвитку освіти в зазначений проміжок часу варто сказати про те, що в 1919 році було проголошено основні принципи радянської системи освіти. Це загальна доступність та безоплатність, а також обов'язковість шкільної освіти. У 1921 році було ухвалено декрет про ліквідацію неписьменності, і в результаті цієї кампанії половина сільського та майже дві третини міського дорослого населення освоїли грамоту та навчилися читати. Створювалася єдина десятирічна двоступенева школа. На базі 7 класів можна було розпочати навчання в професійно-технічних училищах. Засновувалися навчально-виховні заклади для сиріт і безпритульних. Також у 1922 році було створено єдину комуністичну організацію дітей, яка носила назву «Піонерська організація», а тому вплив на свідомість розпочиналася ще зі шкільної парти. Було ліквідовано університети, їх перетворено на інститути народної освіти. Розширювалася мережа вузів, де готували спеціалістів для усіх галузей народного господарства. У 1921 році було організовано робітничі факультети, які готували робітників і селян до вступу у вузи. У 30-х роках ХХ століття спостерігається скорочення кількості україномовних шкіл, русифікація, заідеологізованість освіти. Відновлюють діяльність університети в Харкові, Києві, Одесі та Дніпропетровську. Якщо аналізувати тенденції розвитку науки, то варто сказати, що основним потужним центром наукових досліджень була Всеукраїнська академія наук, яку по черзі очолювали Володимир Липський, Дмитро Заболотний та Олександр Богомолець. Плідно працювали Володимир Вернадський в галузі природознавства, Дмитро Багалій та Михайло Грушевський в галузі історії, Дмитро Грава та Микола Крилов в галузі математики, Агатангел Кринський в галузі філософії, Олександр Богомолець в галузі медицини та Лев Писаржевський в галузі хімії.
Відкривалися інститути, такі як Український фізико-технічний у Харкові, Інститут клінічної фізіології в Києві та Інститут електрозварювання теж в Києві, в Одесі Український інститут хвороби очей і тканинної терапії. Розпочиналися дослідження в галузі космонавтики, суспільних наук, генетики і селекції. У літературі у 20-х роках спостерігалося піднесення створення літературних товариств, таких як Спілка селянських письменників «Плуг», Організація робітничих письменників «Гарт», «Ланка» та «Марс», літературне угрупування неокласиків. Але на зміну цьому приходить ліквідація створених літературно-художніх об'єднань в 30-х роках. І у 1934 році засновується єдина спілка радянських письменників України. Також видається постанова про перебудову літературно-художніх організацій, через яку нав'язувався єдиний творчий метод літератури та мистецтві, і він носив назву «Соціалістичний реалізм». Період 30-х років характеризується як період розстріляного відродження, адже у цей час загинули найкращі представники літератури та мистецтва. Так, у 1937 році було розстріляно Миколу Зерова, Валер'яна Підмогильного, Валер'яна Поліщука, Григорія Епіка, Леся Курбаса, Миколу Куліша, Мирослава Ірчана та Юліана Шпола. Павло Филипович загинув на Соловках у тому ж таки 1937 році, а Михайло Драй-Хмара помер у концтаборі на Колимі у 1939 році. Аналізуючи розвиток театрального мистецтва, варто зазначити, що у 1922 році в Києві було відкрито український театр «Березіль» під керівництвом молодого актора та режисера Леся Курбаса. Але у 1933 році було ліквідовано театр, а його артистів розкинуто по інших театральних установах. Проте досягли успіху в роботі театри у Києві, Запорожжі, Сумах, Харкові, Чернігові. В образотворчому мистецтві варто згадати найяскравіших представників. Це Федір Кричевський, і ми бачимо його роботу «Три віки», Іван Їжакевич та його робота «Мама йде», Микола Самокиш та його робота «Бій Максима Кривоноса з Єремою Вишневецьким», Михайло Бойчук і його робота «Дівчина». Досягненням культури 20-30-х років є розвиток кінематографу. Розгортається робота на одеській та київських кіностудіях. І ключовою особистістю в розвитку української кінематографії є Олександр Довженко з його створеними шедеврами «Звенигора», «Арсенал» та «Земля».
В галузі музики продовжують працювати Григорій Верьовка, Лев Ревуцький, Кирило Стеценко та Микола Леонтович. Якщо аналізувати розвиток релігійного напрямку, то у 1921 році було утворено Українську автокефальну православну церкву і митрополитом став Василь Липківський. Але радянська влада в своїй основі проводила відверто антицерковну політику із атеїстичним напрямком. А тому у 1930 році УАПЦ була ліквідована, а Василя Липківського було розстріляно. Арешти та переслідування чинилися над усіма представниками духовенства та віруючими. 1933 рік – це початок п'ятирічки, так званої безбожної п'ятирічки, яка призвела до знищення релігії в Радянському Союзі. Церкви знищувалися, матеріальні цінності розграбовувалися, дзвони переплавлялися на метал для індустріалізації, а самі приміщення церков могли використовуватися як склади або як інші складські приміщення. Таким чином, ми сьогодні з вами познайомилися з основними тенденціями розвитку культури у 20-30-х роках ХХ століття.